Вітаю вас, маленькі українці! Давайте ми з вами виконаємо вправи на розвиток голосу. Будьте уважні, повторюйте за мною. Аня співає пісеньку А, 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 А. Тепер ви. Гуде потяг У, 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 У. Тепер ви. Заблукали у лісі. Ау, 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 ау. Тепер ви. Малюк плаче. У-а, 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 у-а. Пісенька комарика. З. Граємо на барабані. Д-д-д-д-д-д. Гусак сичить. Ш. Гусак кричить. Га-га-га-га. Зозуля кує. Ку-ку, ку-ку. Корова му. А зараз потрібно визначити, який однаковий звук є в декількох різних словах. Називаємо обов'язково кожну картинку. Слухайте уважно. Осінь, овочі, окунь. Який спільний звук ви почули? Так, спільний звук О. Осінь, овочі, окунь. Агрус, акула, автобус. Який тут спільний звук ви почули? Звук А. Агрус, акула, автобус. Мак, миша, дим.
Однаковий звук М. Мак, миша, дим. А зараз граємо в гру «Повтори». Перевіримо, які ви уважні. Обов'язково чітко повторяємо за мною. То, та, ат, от. Тепер ви. Мі, ми, им, ім. Ді, ди, іт, ит. Кі, ки, ик, ік. Молодці! Ви найкращі! У вас все вийшло. До побачення! До нової зустрічі! Все буде Україна!